Є ось такі запчастини на продаж. Ось така пічка на ЮМЗ. Два виходи тут вгорі внизу. В гарному стані, працює ще, кому треба, можу скинути відео. Радіатор цілий, не пробитий, провіряли, опресовували. Я возив до у нас спеціаліст є, він опресував, провірив, все прекрасно держить. дві тисячі чотириста пічка, тисячу насос НШ-тридцять два український. Це у нас з ЮМЗ позалишалося. Насос залишився, запчастин ріг. Е- чи крон- ну як, ну да, ріг навіски, получається, правий дев'ятсот гривень. Топливна після ремонту НД двадцять один п'ять. Бункер під кукурузу для посіву кукурузки. Я робив його. Там на каналі на Ютубі є відео. Кому цікаво, можете зайти. Канал називається "Чим живе село". І ось таку, такий підцей зробив. Кому треба, звертайтеся, номер телефону буде в описі.